Вітаю, друзі, вітаю на нашому YouTube каналі MASTER CLASS, тенісний прогноз. Бачите, у мене без відриву від моєї роботи на любимій дачі я провожу і також і аналіз, прогнозування, і огляди наші тенісні. Отже, ще пару матчів цікавих хочу поділитись з вами своїми думками, тому що поки що пізно ввечері будуть відомі суперниці вже по тим матчам, на яких вийдуть, якщо виграють дівчата в Берліні на траві. Ось ходжу заодно оглядаю свої успіхи на дачі. Як бачите, у мене повний порядок. І картошечка вже і підгорнута, і жуків ходжу, контролюю, жодного поки що немає. Я, починаючи з квітня місяця, двічі пройшовся, протравив його, прокропив і все поки що в ажурі. Там гарбузи, бачите, у мене ось тут ліворуч. Трохи дощ цей наробив лиха мені. Порозмивало, бачите, трошки прийшлось там особливо відновлювати. Але, звісно, вам цікаво не зовсім ці мої успіхи. А щодо моїх успіхів по тенісним прогнозам, так я вам скажу. Не так давно, а саме вчора, я прогнозував фінали цього тижня, який нас вже залишає. Фінали у неділю 15 червня. Фінал в Гертогенбоші чоловіки і жінки, а також фінал чоловічий в Штутгарті і фінал в Лондоні у дівчат. Так от, я сказав, що якщо хоча б із чотирьох фіналів два у мене зайде, а там далеко за двійку у мене коефіцієнти, що на Тетяну Марію перемога проти Анісімової за трійку навіть, за трійку. Я не вгадав лише Діало перемогу. Я сказав, виграє Бергс, а виграв наполовину наш з вами далекий-далекий співвітчизник, наполовину українець, а наполовину канадець Діалло. Це дуже приємно. Діалло став переможцем Гертогенбош. Заговорився. Далі в Штутгарті виграв Фріц, на якого було далеко за двійку. Розумієте? Я ставив Фріца проти Саші Звєрєва. Тут у мене плюс. Далі я ставив Мертенс 2-0 по сетах. Там теж 2-21. Кажись, кажись, 2-21. І тут плюс другий. І третій самий смачний плюс це, звісно, Тетяна Марія. Ну, я не знаю, вперше за скільки десятків років, а можливо і взагалі вперше. Хто мені підскаже? У Тетяни Марії був трофей, зароблений WTA 500. Чи це перший? Саме Лондон виграла Тетяна Марія. І таким чином у мене три смачних плюси з чотирьох фіналів. Це коли є чим похвалитися, а чому би ні, скажете ви. І я цілком, ймовірно, разом з вами однієї думки. Ну і саме цікаве, то що я хотів по свіженькому доповісти вам, що знаємо ми іще два таких цікавих матчі. РИБАКІНА ЧЖЕН. Ще не так давно РИБАКІНА була представницею першої десятки, вже вона 11-та. На жаль, якраз таки саме РИБАКІНА і програла переможеці Лондону 2025 WTA 500. Єдиний п'ятисоточник на тому тижні, що пішов. Отже, друзі, РИБАКІНА, не знаю, на траві поки що, як для мене, ну вона практично ніяка. Те саме я можу сказати і про Цінвень ЧЖЕН. Вона програла Анісімовій, яка також спочатку грала Нібито непогано, але не відмінно, а непогано тільки можу сказати. А потім в матчі проти Тетяни Марії, ну, погодьтесь, практично Анісімової не було видно на корті. Тетяна Марія просто умнічка. І ось у першому колі в 1/16 грають дві тенісистки, нібито височенького, найвищого класу і найвищого гатунку. Олена РИБАКІНА і Кінвенджен. Цінвенджен, Кінвенджен, неважливо. Знаєте, мені вони однаково не сподобались, принаймні поки що, як мінімум, на траві. І тому, я думаю, тут буде з перемінним успіхом матч. Спочатку візьме ініціативу, скоріш за все, РИБАКІНА. Потім все ж таки Кінвенджен добавить. І я вважаю, що вирішить, що треба грати, треба вигравати. Інакше навіщо було приїздити до Берліну, до найкращого континентного трав'яного, погодьтесь, турніру. Я не беру Уімблдон, я не беру британські турніри трав'яні, а якщо брати континентальні європейські турніри, то оце один з найкращих, якщо не найкращий, Берлін. І тут зібралися, ну, майже всі найкращі. І Соболенко тут є, і Гауф, і Пегула. Лише, друзі, я вам з сумом скажу, що не хватає на цьому турнірі тільки однієї тенісистки Еліни Світоліної. Я дуже, дуже сумую з приводу цього. Але ми повертаємося до матчу РИБАКІНА Цінвенджен. Я думаю, що тут дуже важко буде вибрати переможецю і навіть десь щось міркувати, гадати на кавовій гущі. Знаєте, я беру тотал по сетах більше 2,5. Чесно вам скажу, і не хочу більше затягувати час, тому і так уже заради двох матчів, двох прогнозів я затягнув. Але я трошки підвів підсумки моїх фіналів тижню, що уходить. Це також Смачний плюс, погодьтесь. І ось наступний матч, який я хочу також у цьому блоці запропонувати. Ну, це не матч переможеця, якого вийде на Рибакіну Цінвенджен. Це просто дуже-дуже цікавий матч. Самсонова Осака. Осака двічі вигравала у Людмили. Людмила вигравала всього лише раз. На траві не зустрічались. І тому я чому взяв саме цей матч? Тому що я вважаю, тут так само з вірогідністю і з точністю до 100% дуже важко вибрати переможецю. Нібито більш стабільніша останнім часом Самсонова. А з другого боку, ми не знаємо, як саме на траві поведе себе Осака. Саме на цьому такому престижному турнірі. А можливо, якраз саме у Берліні Осака збереться і буде бій, друзі. Тому я не випадково підібрав ось ці два матчі і їх взяв ось в один відеоролик. Я вважаю, що тут так само буде тотал більше 2,5. Різниця тільки в тому, що тотал по сетам більше 2,5, 2,23 буде Самсонова Осака, а Джен Рибакіна 2,29. 2,23 і 2,29, але в обидвох випадках більше двійки набагато. Забув сказати, що Рибакіна грала у 22-му році з Джен на Уімблдоні і виграла. Це немало важливо пам'ятати. Але сьогодні я кажу, сьогодні, вчора, позавчора Рибакіна на траві, ну, погодьтесь, ніяка, так само і Джен. Ось тому я обидва цих матчі сказав, що вони схожі, тотал по сетам більше 2,5. Так що, друзі, це дуже-дуже корисна інформація. І, як по мені, то дуже схожі два матчі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, лайки, коменти пишіть. Слава Україні! До зустрічі! Мира, любові, щастя, добра і скорішої нам всім перемоги. Па-па!